Виїхав на своє перше випробування. Ось тут у мене тут унизу така грядочка. Тут ґрунт рихлий дуже такий. Спробую зараз профрезерувати. Тут поставив на місто. Усе вроді би працює. Тут теж зашплінтував, поперетягував колеса, масльонки ті, що понаходив, усі поперемазував, заправив повний бак дізпалива. Все вроді би на мазі поки що. І зараз попробую на різних глибинах. Ні разу ще не фрезерував. Зараз буду пробувати, друзі. А ви дивіться, як у мене получаєтся. Якщо щось не так, щось неправильно роблю, то хто знає, будь ласка, підскажіть, буду дуже вдячний.
Це я опустив не зовсім ось на таку глибину, скільки тут сантиметрів 7. Зараз спробую опустити глибше. Подивимося, що в нас із цього получиться. Тільки ось так він ламає. Ось паличку знайшов. А ну, щас отак. Це ось така глибина. Ну, зараз я, друзі, отам, де глибше, виламаю паличку і вже вдома поміряю, і над відео глибина буде надпис. Ось така глибина. Я цю паличку візьму з собою і поміряю її.
Ну, тобто нормально вона працює, ґрунт, бачите, який розсипчатий. Ну, попробуємо і в других містах. В общем, будемо пробувати. Я ж кажу, я тільки-тільки починаю. Щось, може, роблю неправильно, щось не так, підскажіть, буду я дивитися, совітуватися. Будемо потихеньку вчитися вмісті з вами. <laughs> Як кажуть, не святі горшки ліплять, научимося. Ну ось, друзі, я спробував якби в режимі мульчера, дав більші обороти і там сантиметрів на 5, на 7 тільки заглибилось. Ось тут не скошено, бачите, такий бур'ян, он трава. Ну і ось тут я ось пройшовся ось. Ну що вийшло? <coughs> Звісно, на фрезу намотало, ну, бачите, якби поперебивало, трошки вершок узяло. В принципі, непогано. Якщо десь, я гадаю, якщо десь по цілині, то по вершку пройтися, збить, а потім чи підсохне, чи що, потім уже глибше. Зразу не глибить, чи... Не знаю, будемо вчитися. Так що, друзі, Ось так. Ну що ж, ось такі мої перві кроки механізатора, тракториста. Щось трошки получаєтся, там на чистому глибше, ось я вже казав, поміряю, можна ще глибше заглибити, іде спокійно фреза. Тут ось тільки що я вам показав по цілині, по бур'яну, теж зрубує. Ну, будемо вчитися, будемо пробувати, будемо вчитися. Так що це так, тільки я спробував перший раз, ще когось розпитаю, розузнаю. Будемо далі вдосконалюватися, робити. Я вже говорив, зараз буду, там дадуть мені номер телефона на цій фірмі, що я брав трьохточкову навіску. Вже передивився багато відео, як її чіплять, усе це таке діло. Все це ви побачите, все це я вам покажу. Підказуйте, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал «Сам собі пан». Ну, а далі буде. На цьому поки що усе. Пока. Слава Україні!